Я би не сказав, що воно відразу почало існувати. Тобто навіть ті самі постколоніальні штуки, вони прийшли сильно-сильно пізніше. Все ж таки, цей перехід не був таким різким. Я надію, що протягом найближчого там року вийде український переклад збірнику Сергія Кільчика про українську історіографію. Він якраз присвячений цьому питанню. Він показує, як багато патернів радянської історіографії довший час зберігалися українські. Тобто це не був різкий розрив наративу. Грубше кажучи, радянська українська, скажімо так, в радянський період українська версія історії мала багато патернів, які зберігалися довший час, тому що, ну, наприклад, соціальний гніт, і до нього додавався просто національний аспект, і, в принципі, весь старий радянський наратив, якщо додати ще й національний аспект, він добре на це клався. Але до постколоніальних студій все ж таки масі свої історики не доходили. Прямо це почало пушитись з 2014 року, тобто після агресії Російської Федерації, захоплення і анексії Криму, початку війни на Донбасі. Це почало розкручуватись, розкручуватись. І, ну, все ж таки, навіть ще до 22-го року я би не сказав, що, наприклад, думки про те, що Україна це була колонія Росії, що вони прям були домінуючі. Ні, все-таки це була одна з таких версій. Хоча до цього поступово-поступово наближалося, але з 22-го року воно просто вибухоподібно пішло.